До Верховної Ради, до президента стосовно лікарів.
До Верховної Ради. І дуже важливе питання – це виконком, і це питання дуже важливе депутатській комісії.
Вірю, вірю, вірю.
Чому? Якщо б у нас були створені депутатські комісії, якщо б було звернення по дванадцятій школі, ми б вже дали, видали доручення депутатській комісії по освіті розібратися з цим. Депутатської комісії нема. Тому ми вважаємо, що сьогодні ви ігноруєте депутатів. Вам зараз є всі заступники, є виконком, який у вас сім людей залишилося, але він працює там кожного дня по два рази проводить виконком. Тому ми просимо, щоб ви все ж таки зараз закінчила, закінчили, закінчились, закінчились, щоб сьогодні у нас з вами перерва.
Ви вже повтор... ви вже повторюєтесь, повторюєтесь.
Депутати готові продовжувати розгляд інших питань, крім секретаря. Дуже багато у нас питань, які є.
Все. Зрозуміла ваша позиція. Як колись будете міським головою, то ви будете приймати рішення, як ви заважа- забажаєте. Е, щ- да, да, правильно.
Ну, сьогодні я депутат, і я вас прошу як депутат, а не як майбутній міський голова.
Все вірно, все вірно.
Коли будемо міським головою, тоді я до вас звернусь.
Все вірно. Давайте так. Сьогодні, сьогодні я вас як депутата не почув, тому сьогодні я ви- використаю своє конституційне право і закон про органи місцевого самоврядування, а також той регламент, який ви тільки що прийняли. В регламенті, повторююсь, написано чорним по білому. Міський голова при проведенні сесії в будь-який час, на будь-який термін, без поважних причин може оголосити перерву.
Ви його
А головне, без поважних
Сьогодні,
підпишіть, будь ласка, спочатку.
причин.
сьогодні, сьогодні, та це ще в законі написано, сьогодні я використав своє право. Я розказ... я не просто сесію, сесію зупинив чи оголосив перерву безстроково, я назначив день і час сесії. Я пояснив чому. Тому що на сьогоднішній день виникла проблема і пропозиція від декількох фракцій для того, щоб дійсно узгодити кандидатуру на посаду секретаря міської ради Деркач Оксани Антонівни.
Каждый базаров несут, белорусы знаете, меняют. Везде несут, везде смотрящие, да, свои.
Сьогодні я їх дослухався, ці фракції, і ми дійсно обговоримо цю кандидатуру, тому що дійсно, можливо, вони і праві.
Каждый день прошел, прилипло баксов в кармане.
Можливо, дійсно обговорення і не було на депутатських комісіях.
То ви за п'ять років не зрозуміли, що